Зупинись на хвилину. Ця молитва може змінити твоє життя. Не крути далі, просто дозволь мені зараз помолитися за тебе. Сьогодні це не випадково. Пресвята Богородиця хоче заступитися за тебе перед Господом. Вона бачить твої переживання і знає, що тебе турбує. Просимо тебе, Мати Божа, поговори з Ісусом про цю людину. Хай Він дасть їй спокій, забере страх і тривогу, заспокоїть думки і наповнить серце миром. Попроси, щоб Господь прийняв усе її минуле, теперішнє й майбутнє. Хай благословить її сім'ю, захистить від усякого зла і втрат. Нехай у домі буде тепло, любов і злагода. Мати Божа, помолися, щоб Господь зцілив її тіло, зняв біль, тривогу і втому, а головне, щоб пробачив усі гріхи, очистив від усього, що тягне назад, і дав нове життя в своїй благодаті. Якщо ці слова торкнулися твого серця, напиши «Амінь». Це не просто слово, це віра і благословення. Поділися цією молитвою з тими, кого любиш, і нехай Божий мир і допомога прийдуть і в їхнє життя.